Шановні працівники сільського господарства, прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом. День працівника сільського господарства – це підсумок те, що було зроблено протягом року. Підбиття результатів, здобутків і узагальнення планів на майбутнє. Сьогодні, в цей складний час для нашої держави, ви, як аграрії, працівники сільського господарства, є основою розвитку, добробуту та надійного тилу нашої громади та України в цілому. Я дякую вам за кожен день, який ви проводите на землі. Я дякую вам за кожний, кожну зернину, вирощену на благо і розвиток регіону. Я бажаю вам, щоб у вас були якнайбільші урожаї. Я бажаю вам, щоб усі ваші плани і задуми здійснилися. Нехай наступить перемога, нехай буде мир, і нехай колосяться гарними урожаями наші поля та ниви. Міцного вам здоров'я, щастя, добробуту та усіх гараздів. Святом вас!
Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші ї малі, те заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне ту блакить, хай здається, що така далека, та же близько та жадана мить. Хай здається, що така далека, та вже близько та жадана мить. Ми од віку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою Наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця. Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші і малі, те заради чого варто жити, діти наші і малі. Волинський краю дорогий, для мене був колискою, блакить озер і синь лісів, для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, де ще знайти таку красу, яка стіна мальована.